Вони врятували вже більш як дві з половиною тисячі життів українських військовиків. Поліцейські гелікоптери нині найшвидший спосіб евакуації поранених. Там, де автівка проїхати не може або добирається кілька годин, гелікоптерам потрібно у кілька разів менше часу. Враховують при евакуації і стан поранених. Приміром, якщо боєць має перелом хребта, то пілоти летять максимально тихо, без зайвих коливань. Якщо ж військовика поранено в груди, намагаються не набирати висоту. Як відбуваються такі евакуаційні місії? Дивіться в ексклюзивному репортажі нашого Нікіти Галки.
Ми летимо досить швидко, втім на надмалих висотах. Це один із гелікоптерів Національної поліції, які з'явилися в Україні у дві тисячі двадцять першому. Від початку повномасштабного російського вторгнення їх використовують для евакуації поранених військових. І сьогодні Суспільне розповідає, як це відбувається.
Зночі інженери Нацполіції готують гелікоптери до вильоту. Технічне обстеження, вантаж та медичне обладнання. Його ось так монтують всередині. І за лічені хвилини із транспортного гелікоптер перетворюється на медичний.
Апарат штучної вентиляції легень, дефібрилятор, шприцеві насоси.
На борту, каже авіамедик Юрій, є все необхідне обладнання, аби контролювати стан військових. У випадку незапланованої посадки апарати працюватимуть автономно. Всередині поліцейського гелікоптера місця вистачає для всього. Два пілоти та два медики, місце для медичного обладнання, позиція для важкопораненого військовослужбовця, ну а решта місць для тих, хто може пересуватися сидячи. Пілоти перевіряють та прогрівають судно, і ми піднімаємось в повітря. Вертоліт набирає висоту, і ось ми вже над містом. Летимо так низько, що можна роздивитися перехожих на вулиці.
Власне, у таких умовах і відбувається евакуація поранених військовослужбовців. У гелікоптерах скажу, що зараз ми летимо досить швидко, втім на надмалих висотах. Гелікоптер не хитає і летіти досить комфортно.
Максимальна швидкість Airbus H сто сорок п'ять більше як двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Одночасно борт може евакуйовувати до чотирьох військових. За словами пілотів, вертоліт комфортний.
Але враження неперевершені. Він реагує на будь-який твій рух, на будь-яку команду. Він дуже слухняний, тому з ним треба бути уважним і обережним.
Десятки кілометрів долаємо за хвилини. Далі у запланованому місці міняємося із медиками. Наступні кілька годин вони працюватимуть із пілотами в команді. Лікарі контролюють пацієнтів, а завдання пілотів, як кажуть наші співрозмовники, летіти обережно і обрати найкращий маршрут.
Кожного разу, коли вантажиться, ми з лікарями спілкуємося, в якому стані людина, як, якого характеру в нього пошкодження. Там, наприклад, якщо перелом там хребта, то ти вже стараєшся там все потихеньку, ніяких там коливань зайвих. Якщо це якась там дірка в грудях, то ти вже там висоту не набираєш високо.
Основна перевага евакуації гелікоптером – швидкість та комфорт, розповідає керівник поліцейської авіації Олександр Таран. Сотні кілометрів пілоти долають за години. На сьогодні тільки борти Нацполіції врятували більше двох із половиною тисяч життів.
Такі місця, де не зможе проїхати навіть швидка, ми можемо пролетіти. Є час, коли швидкий треба його доставити, він буде шість-сім годин рухатися, наприклад, з точки, якщо не більше. А для нас це час сорок, час п'ятдесят, і ми вже заходимо на точку посадки. Ми, це час, те, що дуже головне для кожного лікаря, для кожного це час, час, час.
В умовах війни кожну евакуацію погоджують з військовими, медслужбою та П П О. Під час ракетних атак пілотам часом доводиться незаплановано саджати борт або летіти у складних погодних умовах.
Ну, якби деякі були випадки не, не в мене, але люди виконували і по три, по три, три польоти, скажімо так, на аеромедевакуації за один день, ну, тобто на одному гелікоптері.
Часто літаємо і в тривоги, ну буває таке. Тим паче, коли важко поранені, доводиться іноді просити П В О, там, ну, ну можна, будь ласка, ми там, бо у нас дуже важкий. І летиш, але все одно це страшно, тому що ти знаєш, що всі готові на ураження якоїсь літаючої цілі.
Нині поліцейська авіація цілком самостійна. Тут власні пілоти, медик, а ще інженерний підрозділ, який повністю обслуговує іноземні гелікоптери тут, в Україні.
Дуже надійна машина. Це він, він це розумний гелікоптер. Чому? Тому що тут стільки стоїть техніки сенсорів, тобто технік, коли робить передпольотну підготовку, він включає вертольот, і йому, скажімо, комп'ютер сам показує, де що може відбуватися.
Поки триває війна, говорить Таран, поліція буде рятувати військових. А для мирних часів багатофункціональні гелікоптери матимуть інші завдання, зокрема, переслідувати порушників, як в США. Нікіта Галка, Дмитро Суслов. Суспільне. Новини.